Це єбібліотека в ратуші у Теребовлі. Ми переїхали нещодавно у нове приміщення, оновили бібліотечний простір завдяки німецькому фонду і програмі «Є містечко». Простір для кожного. Ми оновили стелажі, меблі, повністю бібліотечний простір оновили для того, щоб він став комфортним для наших читачів і відвідувачів.
У приміщенні ратуші Теребовлянську книгозбірню відкрили восьмого квітня. Проєкт став одним із двадцяти чотирьох ініціатив, які німецький фонд «Пам'ять, відповідальність і майбутнє» обрав серед більш ніж двохсот шістдесяти заявок. У бібліотеці облаштували декілька читальних залів, розповідає Наталія Галицька.
Фонд нашої бібліотеки налічує тридцять шість тисяч книг. Зараз ми знаходимося у юнацькому абонементі і в дорослому абонементі. Тут можна вибрати найновіші книжки, посидіти, почитати, погортати книжку, позичити її на місяць, а потім назад повернути в бібліотеку.
А такий вигляд має дитячий читальний зал. Сюди по книгу прийшла Аліна Зелінська. Дівчинка каже, відвідувала бібліотеку й до переїзду.
Змінилося, що тут стало ще більше книжок, ніж було. Я люблю читати про тварин, про якісь пригоди і читаю два-три рази на день.
У дитячому читальному залі є відпочинкова зона та зона для малювання. Дитячі книги, каже Наталія Галицька, закупляли за гроші, які виділила міська рада, а також за власні.
Ми зібрали всі книги російськомовні, які були в нас тут в районній бібліотеці, яку передали на баланс громади. І всі ці книги, весь цей фонд ми здали на макулатуру і натомість ми купили для дітей українські книги українською мовою. Ми здали на двадцять сім тисяч гривень.
Долучилася до облаштування книгозбірні й громадська організація «КримСОС», розповідає координаторка проєкту «єбібліотека у ратуші» Ірина Мацюк. За її словами, за гроші донорів облаштували коворкінг-простір.
Ми отримали п'ятнадцять ноутбуків, столи, пуфи, меблі, також інші засоби для комфортного перебування у даному просторі. Кожна людина зможе прийти тут попрацювати. Крім того, ми проводимо різноманітні тренінги, консультації, вебінари. Для людей це важливо, оскільки не всі вміють володіти комп'ютерними навичками.
Ірина Мацюк розповідає, програма «Є містечко» дозволила цифровізувати бібліотечну систему.
Впроваджений електронний каталог, де кожна людина зможе, зайшовши на відповідний сайт, знайти, чи є в наявності та чи інша книжка. Будемо запускати електронний квиток. Це ось такий квиток, з допомогою якого людина приходить, сканується штрих-код, і бібліотечний працівник отримає інформацію про особу, а також всі книги, які людина отримала.
Наталія Галицька каже, від громадської організації «КримСОС» отримали мільйон гривень, а від німецького фонду «Пам'ять, відповідальність і майбутнє» – вісімдесят тисяч євро.
Була вимога від німецького фонду, щоб ми звертали увагу на наших місцевих виробників. Що ми і зробили, люди, які робили нам меблі бібліотечні, саме із Теребовлі. Два роки ми зможемо запрошувати гостей, робити майстер-класи. І найголовніше, що ми зможемо впродовж цих двох років запрошувати письменників. Ми будемо мати кошти на каву-брейк, ми зможемо і покликати письменника, і оплатити йому дорогу, і купити його книжки.
Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.